Нині до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбством, завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері Своєї, заступництвом святого архістратига Божого Михаїла з усіма силами небесними, безплотними, що їх пам'ять сьогодні світло звершуємо, святих і праведних Богоотців Іоакима і Анни і всіх святих своїх, помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Дорогі отці, отець настоятель, отець Геннадій, шановні священники, отець Віталій, отець Іоанн, і всі люди, що прийшли на це прекрасне свято, цей Михайлівський храм, в сьогоднішній день Собора Святих Небесних Сил. Ми маємо велику радість прославляти ангелів в такому прекрасному храмі, як у вас в селі Пристроми. Якщо ми є християнами, і ми віримо Святому Писанню і досліджуємо, то там сказано: від початку створив Бог небо і землю. І цими словами Святе Писання пояснює, що від початку був створений світ видимий, матеріальний і світ невидимий, тобто ангели, безплотні творіння, які від початку, за словом Святого Письма, служили Богові, І прославляли Бога. Але не всі ангели хотіли бути світлими і не всі хотіли ходити під владою Бога. А деякі повстали. І після цього святий архістратиг Михаїл, якого ми прославляємо і називаємо його, згадуючи знову ж таки слова із Святого Письма, і це є переклад цього імені Михаїл, повстав проти падших ангелів, сказавши: «Хто як Бог». І саме ці слова «хто як Бог» і є перекладом імені цього архангела. І таким чином було переможено зло в безплотному світі, у світі ангелів. Переможцем стали архістратиг Михаїл і всі світлі ангели Божі. Що ми і прославляємо сьогодні, і що ми чуємо підтвердження цьому всякий раз, коли читається Святе Євангеліє. Коли Христос говорить перед учениками своїми: «Я бачив сатану, що як блискавка був скинутий із неба». Саме дією святих ангелів собора святого архістратига Божого Михаїла з усіма добрими безплотними силами було переможене зло в ангельському безплотному світі. Але цей світ злих ангелів не перестав існувати з того часу. Вони діють і зараз. Просто вони відкинуті, відлучені від Божої слави. Вони вже не з Богом. І вони хочуть і нас відлучити від Бога. Вони борються з нами, борються з християнами. І для того, щоб ми, люди, могли вистояти в цій нерівній, можна навіть сказати, нереальній боротьбі, бо святі отці кажуть, що найменший біс, найменший падший ангел, найслабший, сильніше своїми силами за найбільшу людину. Тобто не може людина перемогти в боротьбі із силами зла. І тоді Бог посилає кожній людині ангела у хрещенні. І кожен християнин в таїнстві хрещення приймає ангела-охоронця для себе, який захищає, оберігає і наставляє всіх і кожного із нас від зла, від падіння, від загибелі і всякої-всякої дії нечистої сили.
І завдяки дії свого ангела-охоронителя, заступництвом усіх небесних сил безплотних, ми живемо і маємо надію на те, що через це наше земне, складне, непросте, переплутане, обтяжене багатьма гріхами, помилками і такими ситуаціями, що навіть словами не пояснити, що через це життя ми все-таки можемо спастися і прийти до Бога. І ось сьогодні ми всі, кожен вітаємо один одного із Днем Ангела, тому що кожен із нас був охрещений і кожен із нас має свого ангела-охоронця. І ми вітаємо щиро вас, жителів села Пристроми, тих, хто приїхав із інших сіл сюди. Я бачу, із Вовчкова приїхали, із Гланишева приїхали, із Гайшина люди тут є присутні. Напевно, ще із інших, із Києва, напевно, із Каратулі Великої з цим вітаємо. Хай Господь всім посилає ангелів, всіх оберігає доброю силою, силою добра, силою архістратига Божого Михаїла, який позначається, показується на царських вратах, на іконостасі в кожній церкві із вогненим мечем, як вершитель добра. І ось нехай він буде нашим захисником і помічником в усіх наших добрих християнських справах. Нехай Господь всіх оберігає. Дякую за надане слово, отець настоятель і батюшки. Тепер передаю слово отцю Віталію, отцю Геннадію.